Досвід інших міст України, туристичних міст, таких як Львів, Одеса, Кам'янець-Подільський, європейський досвід, говорить про те, що подієвий туризм є дуже важливою складовою залучення туристів до тих чи інших регіонів. У нас є вже в Чернігові дуже багато фестивалів, але от такого мультифестивалю, як його можна назвати, у нас не було. І ми, коли доопрацьовували нашу програму розвитку туризму в місті Чернігові, то ми, скажімо так, звели в цей фестиваль декілька тих заходів, які проводилися в попередні роки. Нам хотілося, щоб фестиваль був, по-перше, масштабний, по-друге, багатоплановий, по-третє, професійний підхід в підготовці всіх заходів, по-четверте, потужна промокомпанія, тому що без реклами, без сучасного потужного медіапростору неможливо, скажімо так, долучити туристів для того, щоб вони приїхали до міста Чернігова. Звичайно ж, тут відіграє велику роль те, що на порозі Євро 2012 в Україну, скажімо так, приїдуть багато туристів, багато хто цікавиться, що проходить в Україні. Також туристам цікаво, коли він планує свою подорож в той чи інший регіон, він, звичайно ж, цікавиться, що буде там, що я можу відвідати такі заходи. Тому ми якраз оці 3 дні хочемо наповнити широкою палітрою заходів різнопланових, творчих, мистецьких, туристичного спрямування, але щоб всі вони були під таким, можна сказати, одним девізом: це романтика, це краса, весна, це знайомство в місті Чернігові, це взагалі Чернігів як магніт, який притягує до себе людей, у серці яких є романтика.
Фестиваль «Романтік», він взагалі створений з такою метою, щоб люди, вони закохувалися в Чернігові і закохувалися в Чернігів. Дуже багато заходів, близько 20, досить масштабних, грандіозних, національного рівня, міжнародного рівня у місті Чернігові і впродовж всього року. Але основні заходи будуть проходити 25-27 травня. Якраз сьогодні ми не знали, але сьогодні День закоханих, і сьогодні залишилось ровно 100 днів до початку цих найбільш грандіозних заходів. Що це за заходи? Це і постановка 3 рекордів України, це і міжнародна міс «Романтік Європа», де будуть брати участь дівчата з міст побратимів Чернігова. Це і гала-концерт на романтичну тематику, це і діджей-парад на романтичну тематику, це і романтична ніч у міському парку культури для всіх закоханих, і масові флешмоби для закоханих, це і виконання найбільшого вальсу, найбільш масового, масові поцілунки і ще багато-багато цікавого, про що можна дізнатися на сайті фестивалю Romantic in UA. Дуже багато конкурсів для мешканців Чернігова, для мешканців інших міст України та інших держав, які ми будемо вивішувати на сайті фестивалю. І тож всі бажаючі навіть самі можуть взяти участь. Можна прилучитися до постановки рекордів.
України, які будуть зафіксовані у Чернігові. Це і залишити романтичне зізнання у якомусь закладі, це і потім, наприклад, станцювати вальс. І ти своїм вчинком війдеш в історію, в маленьку історію Чернігова. Наймасовіше, найбільше серце країни з найбільшою кількістю романтичних зізнань. Це серце, воно величезне в своїх розмірах, 13 на 14,5 метрів, які ми розділили на 33 сегменти. Ці сегменти, вони передаються до різних закладів, до кафе, до вищих навчальних закладів. І 10 сегментів вони поїдуть у різні країни до наших міст-побратимів. Там на кожному сегменті впродовж декількох місяців до травня цього року будуть збиратися романтичні зізнання. Під трафарет у певного розміру ці мають бути зізнання, їх мають залишати всі закохані пари. Або не лише закохані, хтось, можливо, хоче признатися у любові до власної держави, до дитини, до матері. Тобто це романтичні зізнання. А потім в травні ми ці клапті паперу зберемо і зшиємо, скріпимо і офіційно винесемо під театралізовану таку композицію під час кульмінації фестивалю «Романтік».